Добрий ранок всім. У нас ще так рассвет. Почти восемь часов. У мене вже чай. У мене сир, мед і сметана. Безлактозна. І я собираюсь, девочки, ж на танці. М, Приїхала вчора елка. Это ужас. Ребята, это ужас. У мене всі пальці болять от этих иголках. Такое ощущение, что я збирала, розпушувала, вернее, живу елку, а не штучну. Ялинка дуже гарна, дуже висока, <laughs> дуже велика. Що тепер потрібно? Тепер для цієї ялинки потрібна роса. То есть вот эта э, гирляндочка мелкими этими росинками. Я думаю, що десь метрів сто або і двісті їй потрібно для такої ялинки. Ціна від тисячі гривень, але за якісну вже росу. Давай, синочок. Гречик на урок пішов. За якісну росу. Я сьогодні після танців пойду подивлюсь. Значит, смотрите, до конца я ее не распушила. Вона два тридцять висотою. Хочу я її поставити або туди в куток, ну, тут посеред хати, де мені нравится. М. Диван подвинем сюда, кресло туда. И поставим елку. Я чекаю від девочек юбочку, они должны были мне сделать. Вчера я получила комментарий по поводу <clears throat> моего вчерашнего спича «Батьки и дети». Про те, як одна жіночка написала: я підтримую вашу думку, але я не зрозуміла, типу, якщо одна дитина, то ви не маєте права, типу, щось висказати свою думку. Ви, мабуть, не так поняли. Я сказала, що я маю право говорить о любви к детям, м, как мать двоих детей. Утверждать имею право о том, що, ну, не буває такое, що когось любиш менше, а когось любиш більше. Просто відносини і стосунки можуть бути різні. Вот що я сказала. Конечно, любая <laughs> мать, вона вже має досвід. Я вам говорю со своей колокольни, как мать двоих детей. Ви... Чого ви слухаєте? Вообще.
Безбровная. У нас уже сніг майже потаяв. Видно гололедик. <clears throat> Карма вже вибиває двері, вже поснідала. Перша снідає Карма, тому що вона не дасть нікому. В общем, у мене на сьогодні є эти, як їх? Скажіть, я скажу. Крильця. Мабуть, сьогодні я їх зроблю в духовочці з этим. Макарончик, салатик. Я вчора скумбрию увалила, скумбрию, девочки, почти всю. Глотнула. Я так намучилась с елкой. Я уже глинтвейн даже пила. Та скільки там пару глотков я його не допила. Это просто ужас. Я потом уже взяла рукавички и уже расправляла им. В общем, решим. Красиво буде елочка, наряды. Ви мені напишіть, ви вже наряжаєте? М. Я скажу вам чесно, я ще хотіла дуже на вулиці щось. Ну, типа гірлянда. З такими ценами на гірлянди. М-м. Подождите, ще меда налью. Бо мало. Мало, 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 мало огня. Я хочу еще немного больше. Этот. М. Хотелось на улице украсить. Сейчас же они есть вот эти какие-то там заряжающие, шмающие. Просто у нас же ж света немає, все по тёмках, то хоч би в дворі трохи світилося, знаєте. Темно і на вулицях, і скрізь. Як наша сусідка одна недовольна. Знаєте, що писала в групі? Ну, у вас же ж есть машины. Ну, на, к соседям обращалась, тем, у кого есть машины. И вы можете ехать світити фарами. Так кто тебе доктор, что у тебя нет машины? Ты какое право имеешь людей дорікатися? Ну, що це таке? Давайте я буду говорить, так у вас есть яхты, а у меня нету. Хай Бог милує, вже такі люди зависні є. Отако живуть перед, перед носом. Хм. Вона думає, що я ведьма. Ну, я и есть ведьма.
Я сказала, що я чернокнижниця, оккультистка. Я виходила, получается, з свого переулка, йшла шукати Діму і Вову літом. І вона виходить з калітки, собака, бачить мене. Собака на педалі, мене злякалась, видно. І, коротше, ця як упаде з поводком. І, вибачте, півморди об асфальт счесала. Виновата, конечно же, была я со своим гля- взглядом. Но я, честно говоря, ни при чем. Но я же помогала ей встать, бо я понимаю, що це больно, вона забилася так. Ужас. І після того вона так від мене отсторонена. При чому тут я? Ну, це, вибачте, писати, що, типа, ну да, у вас же ж є машини. Ну так. Люди на ці машини збирали кошти, працювали, брали розсрочки, кредити. В чому проблема? Сейчас можно купить машинку доволі недорогу. Той же Матиз, чем плохой? А чем плохой Матиз для начинающего водителя? Вот скажіть мені. Ну, чим поганий? Ідеально, я считаю. Для людини, яка вчиться їздити. Ну, чим поганий? Нічим. Поэтому, если захотеть, девочки, то можно и машину себе позволить, тот, кто хочет. Просто для этого надо работать, а не языком трепать, у кого что есть. Я вам сейчас ставлю э, видео, о, ну, як вчора розбирали ялинку, сто п'ятдесят раз поругалась. Я не буду сьогодні краситися. Хай Света, во-первых, подивиться мої брови, хай буде больно на это смотреть. А во-вторых, не, ну кремом обязательно. А во-вторых, я иду на тренировку, потом что? А, потом мне опять сюда службу блядскую. Сейчас, девочки. Да, наконец-то у меня появилась еще одна сто пятьдесят тысячна косметичка. Ну, тепер це шкіряна, наче. Ну да, це кожа, девочки. І це. І я тепер все равно пакет ношу. Ну как, я уже туда половину перебрала, но все равно. Мне надо срочно, срочно купить Шарлотту. Ой, срочно купить Шарлотту.
Потому что я без Шарлотты ни один макияж я не могу. Кстати, надо спитати у Свети, може, вона знає, може, є якісь знижки десь. Хоча Шарлотта, ну, у нас немає офіційного представника, да, бренду Шарлотта Тілбері в Україні. Ну, вот даже Erborian взять, да, то у нас на Erborian немає навіть знижок Брокарді. Ну, або якісь самі мінімальні, коли там, знаєте, на все мінус п'ятдесят, то там можуть дати мінус десять. Вони не дають знижки. Нажерлася, девочки, як та свиня. Сейчас трохи пораспушу елку, буду посушу косы. О, так лучше с кремиком, правда? С кремиком лю, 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 лю-лю-лю, ля султан до сама. Ой, куда ж тебе поставить? Куда ж тебе поставить? Здорова елка. А, я вам сейчас покажу игрушки, подождите. Стойте сейчас. Так, показую, що я купила. Значит, я купила отаку, типа, штору-гірлянду в Аврорі. Но Дима сказав, щоб я даже не вздумала включати, бо вдарить током. Тут така розеточка. Ось все. Воно таке, знаєте, еле дише. Надо комусь подарити. Бачите, воно коротеньке, но я все одно попробую, хоча б на цю штору. Я попробую. Тому що він каже, хорошо, я буду к- наблюдати, як воно буде при мені. Далі. Я купила дві отакі гарні іграшки в Аврорі. Ну, что-то они там сорок гривен стоили или что. Дима сказал, что это ужасно, а мне очень нравится. Посмотрите на отблеск. Дима сказал. Потом я купила две вот такие. Вони уже всі посыпались, девочки. Надо еще заехать купить. Тоже по двадцать с чем-то гривен. Да, вони уже отбилися. Смотрятся шикарно. Девочки, вот честно вам говорю, такие, знаете, печеньки. Смотрятся на елочке очень красиво. Смотрите. Це Аврора, девочки. Только що воно це сиплеться, я не знаю. Дальше. <clears throat> Я купила вот такие две игрушки. Це скло. По-моему, по двадцать девять гривен. Посмотрите, какие красивые. Чуєте, це скло. Очень красиво. Мне очень понравились. Ой, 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 тільки щоб не разбить. Дима все зафекал. Сказал: фу, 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 фу.
Короче, я ще купила ось таку квіточку, несколько штук. Я думала, квіточки. Ну, щось по двадцять гривень, по-моєму, в Аврорі ці квіточки. Декор новорічний. В ёлочку, поняли, тако вставить. Щас. Типа, як оце в мене красні з цього. З, ем, как его? <coughs> Сенсая, вот. Мне нравится. Дима сказал, що ти як на кладбище цвіти купила. Він понімає? Ну, він понімає. Ну, скажіть, откуда він понімає? Що він меле? А я возьму и вставлю эти цветы. А ну, сейчас, подождите. Ну, понятно, что елка не распушенная, но... Чи куда його? Як воно вставляється, девочки? Ну, условно. Нет, это хуйня. Подождите. Вот. Ну. Красиво. А чё нет? А чего нет, як имеет место быть? Дімі все не нравится до того моменту, поки нема кульмінації. Він думає, що все плохо до того моменту, поки я не наряжу, не зроблю, не застелю. Він не бачив вот этого, поняли, уже эстетического конца. Ну, він не понимает, что у меня есть вкус. Не, Бог дал хороший вкус. Вот, ладно, ребята, я пошла собираться. Значит, что я хочу сказать? <clears throat> Всім хорошого, гарного дня. Я трошки опухша скумбрійки. Бачите, нема тут бровей. Собираюсь на танцы, потом дальше мне еще сто пятьдесят служб. А, В общем, оставайтесь со мной, комментируйте, лайкайте. И вам скажу, что у нас девяносто два доллара на монетизации. Что это говорит? Говорит, что мы не останавливаемся, снимаем. Э, Нам надо поменять телефон. Потому что вчера я могла еще снимать видео, и сегодня вам уже зранку викладати ще нові відео. Розпаковку з Новуса, що там я купила, як я готувала вечерю. Но я не могу, потому что эти видео предыдущих два грузятся на YouTube, я не можу їх видалити м, з телефона, а в пам'яті в мене вже на запис нових немає. Поэтому, конечно, если я планирую в дальнейшем заниматься Ютубом и, конечно же, монетизировать э, на постоянной основе, это такая, то, конечно же, мне надо память в телефоне в доступе, чтобы я могла любой секунд момент заснять, а монтаж уже этого видео не сразу, потому что у меня памяти нет, а тогда, когда мне надо. Соответственно, мені потрібен телефон на п'ятсот дванадцять, ой, на один терабайт.
Вот. Ну, я подивилась, цены, конечно, сейчас на телефоны космические. М, Ну, это доход людей. Ви понимаете, люди заробляють кошти з допомогою телефонів. Плюс я монтую відео різного характеру. Это э, кофейни, да, я начала заниматься видеосъемкой, мне это нравится. Поэтому це теж потребує багато пам'яті, багато програм, багато. Ну, коротше, ви що я вам розказую? Ви що, не розумієте самі чи що? Це упала на ухо вже теж така трендичиха. Ладно, я побежала собираться на танці. Боже, яке. Боже. Девочки, це щитовидка, це не скумбрія. Но, ну, да, я согласна, що в мене пігментація, но посмотрите на, на шкіру. Бачите? А ще мені сниться сон, що я в якомусь санаторії на клізмах. <laughs> Худею. Все, девочки, счастливо. Всім гарного дня. Вставляю сюда вам, как распаковка происходила ялинки. Скільки моїх нервів пройшло. Пока. Что у нас вечеря, Вова щось дивиться дурне. Скумбрійка, мундірочка, вот такой бездрожжевой хлеб, гранодарк, помідорчик квашений. О, сейчас буде вкусно. Все. В общем, ребята, приїхала елка. Приїхала елка. Пока заставиш когось з цих мужиков, мені надо сейчас, а вони не спішать. Як її відкривати? Як її відкривати? А? Як її відкривати?
Дешевше не відкривати.
Дешевше не этот самый. Так, ну коробочку я не буду забирать, рвать, потому что коробочка нам пригодится еще, правильно говорю? Ай! Порезалась. Порезалась. А бумагу порезалась.
Мама, ёлочка!
Посмотри, как близко.
Можна я його витягну?
Подождите, стоп, камера, бо я порезалась. В общем, ребята, ее еще надо распушивать, что я больше все. Стой, давай я. Подожди, тут ты, ты берешь, тут сначала це надо, Градичек, сейчас мы будем дойдем до того, где вставить.
От може щось надо делать?
Да, помогти мені вставляти, ти вище. Бо стульчик подать. Бачите, яка вона густа. І це все ще треба розправити. Хто це буде делать? Ви или я?
Не я.
Ну, конечно. Не вы.
Давай я тоді вставлю, і ти будеш розправляти.
Так, чтобы ставить, ее надо раскрыть. Ну, что ж непонятного. Господи. Ще, наверное, чуть-чуть ей надо, да, нижче зробити.
Мне кажется, я тебя хочу.
Подожди. Подожди, Градик.
Вся пышна, но рідка.
Ой. Яка вона рідка, як її треба розпушити.
Ну,
Рідка.
Есть вообще де не пооткривали. Стой. Так. Хто? Тобі дзвонять?
Да.
Хай не дзвонять. Так, тепер надо як-то вставити эту другу, ребята. Ой, в общем, ой. Ну, это, ну, это... Ой. Бандура, понимаете? Бандура.
Тоже твой.
Кто?
Так ні.
Бабушка тебе звонила? А ты?
Сейчас я позвоню.
Звонит. Все, давай я тут дальше уже сама.
А ви тут як ставиш?
Ну, стульчик мне дай, я поставлю.
Ну,
Сейчас. В общем, ребята, що їй до завтра надо тільки розпушить, понять, що куди і зачем. Бачите, яка вона.
розпушить. Та вона, мені кажется, впаде, ні?
Чого вона має падати?
Десь подивись.
Чого вона має падати? Чесно знаю. Ну, что это? Что это такое? Ладно, я уже давайте вам покажу уже результат, как я и распушу.